Друзі мої, вам вітаннячка. Четвертий день турніру, чотирьохзірковий без червоних. Потужне посилення. Оборонка знов кульгать, да, почала. Ну і фіг з нею. Так, давайте. О. Я, до речі, також думав дві контри поставити. І мої ліки в центрі хотів. Але було б непогано Меліндора в центр поставити. Дві контри було. Ну, було б цікаво, в принципі. Ладно. М-м, жовта. Жовта. Де ти? Я йду за тобою. Знімати є чим. Цей діспейлить камінцем, цей так знімає. Хіла достатньо. От тут не так, да? От тут не так. Ні, тут все, все вірно. Так, погнали. Парам-пам-пам. Синенькі, червоненькі, фіоле... фіолетовенькі. Так. Зараз, зараз буде надо крутився. Що там у нас буде з синенькими, якщо ми зробимо ось так? Вона буде різати нам. Тому я не дуже спішу фіолетові збирати, блін, самі зібралися. Ну ладно, в принципі, нормально. Ой-ой-ой-ой-ой. Добре, капріот підхилила. Какулятко наше. Так, поки контри немає. Напевно, потрібно три фіолетових, ну там два вийде. От сюди скинути. Угу. Як я придумав, класно.
Давайте ось так. Так, з'явилася контра. Давайте скинемо цю фігню. Стрьомно під акулою, да? Але в мене є хіл. Ми так два скинемо, щоб... Так, добре, давайте ось так. Так, з неї то не зніметься. Вже якось хочеться її добити. Давайте просто взірвемо, можливо, щось полетить. Ні, не полетіло. Підхилили. Ну, да й ладно. Давайте ось так. Підхильнемося. Все, капріота знесло. Розбираємося з хілами. Знесло. Так, синій не дуже його вдарить. Нехай хильнеться, можливо, щось туди ще під'їде. Угу. Додаткова шкода. Навряд чи. Угу. Трошечки залишилось. А можна було з фіолетовими комбо зробити. Ну нічого, просто крутим, поки камінець якийсь з'явиться. Все, і без акули добили. Так. Далі. Ой, а такого дядька я пам'ятаю, вчора у Антона бачив на стрімі. А геть нічого міняти не хочу. Так і піду. Хоттабич тисячу дней. Хоттабич. Ну шо, Хоттабич?
Потанцюємо. Зараз буду тобі бажання загадувати. А бажання в мене одне. Помри. А так. Не, не хотів виконувати з першого разу. Пу-пу-пу. От як би ту Люську забрати там? Ніхто не підскаже. Дуже б хотілося забрати її там в кутку. Ага, давайте синій перезарядимо. Я не дуже розумію, що там Кальо буде робити. Контру на себе кидати і Люську тільки бити. Дивно. Так, ну давайте ось так. Все, Люська може бити. Ну, я ще буду надіятися, що не зріже мені там нічого. Ну, дивіться, зрізала. Та й кажу, якийсь поломаний у мене він. І блочиться, і зрізається. Давайте ще так. Так, кальо майже заряджений. А я так і не придумав, що йому туди впихнути. Ух. Так, з контролем у нас все в поряді, да? Давайте ось так. Сам вбивається. Майже.
Зараз ми йому зіб'ємо. Ой. Ой. Кам'янушки розбили. Трішки нам прилетіло по контрі. Так. Ну, давайте ще діда зарядимо. Блін, я хотів три запустити. Три б її вбило б, напевно. Зараз наблюдаємо, як Кальо сам себе уб'є. Оп, оп. Ну, з цією командою я не розумію, навіщо Кальо поставили. Так, пофіг, можна кидати. Ну. Дайте ще щось. Ось так можна. У нас, правда, посилення немає ніфіга. Ну, правильний колір так і не виїхав. О, є можливість бабахнути. Так, добре, далі. Не друг ти мені. До сих пір не прийшов ти до мене. Я вже надіюся, впадеш, коли скляний на тебе вийде. Heal, heal, dispel, ударник. І контра не зрозуміла в кутку, да? І цей невірно стоїть. Авт- автопідбір чи що? Погнали. Так, закомбились, да? Давайте ще так закомбимося. Ах ти.
Ай, блін, акула заповільнена ж була, йолі-палі. Чому я завжди дивлюся пізніше? Не хочу я три збирати тих. Мені потрібно трішки більше. Ось, тепер можливо. Ну ладно. Давайте так. Якраз Кедман ударить, і ми потім заюзаємося. В принципі, план непоганий. Захист їм знімемо. Так, так. Або не знімемо. Або залишимо на підхил Меліндора. Давайте таке комбо. Хотілося б так, скільки? сто тридцять сім. Можливо, зелені знесуть. Ні, все, фіолетові знесли. Ага. Ось такий ти гусь, да? В краєчок б'єш. Ну, ми тобі зараз настріляємо. П'ятірочку зробимо. Уже не зробимо. Раз, два, три, чотири. Жовтенький. І понеслась душа в рай, да? Давайте червоний, потім взірвемо червоний. Так, а оцього знесе. Не дуже. Блін, акулу не включив. І останній залишився противничок. Шипів нарожав. Вони йому не доп-, їй не допоможуть. Їй йому, фіг пойми. Цей капріот хто? Погнали. Малюк Джон має в контру розбитися. Давайте далі комбо.
Так. Какулу мені не чіпати. Де фіолетові? Дивіться, дивіться, що з нею роблять. Взагалі охрініли. Погано з камінцем. Скільки крутанув. Да скільки крутанув. Може, зелений десь прийде? Ні. Дивіться, як виключили, да? Ну як він в мультика зрізає, я не розумію. Ну, тут навіть не я винний. Тут реально тупо камінця не дали. Що тут можна сказати? Просто гра вже, ну, я вже виграв багатько разів. Все, потрібно, потрібно зробити так, щоб я програв. Паладини ще грьобані, дайте центр добити. Пуф, не дають зеленого зарядити. Здох. Бідненький здох. Крутим поляну, може... Може малиша якось хлопнем.
Ай. Поганенько вийшло. Ну, нічого страшного. Переживемо. Так, це якийсь натяк чи як? Що фіолетовий? А, ні, пора міняти. Значить, не пора, ще п'ять зібрали, да, тут вистачає. Якраз вистачає. Та давайте так. Нехай вдарить, потім хильнемося. Акула живи. Все, Люськи нема. Кашрека нема. Рігарда нема. І залишився у нас оцей чучмек. Тібуртус. Розбився. Все. Дві поразочки за чотири дня. Ну, і то не в, не в ноль. Ну, тут одна в, в нолик. Що по рейтингу? п'ятсот п'ятдесят дев'ятий. І це на першу годину дня. Добренько, дякую всім за увагу. Підписуйтесь на каналчик, ставте вподобайки, миру, щастя і добра вам.